Сьогодні двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року, зеркальна дата, повнолуння. Запитаємо пораду у карт на сьогоднішній день, що сьогодні запускає в простір цей чарівний день, які енергії нам необхідно буде проявити найближчим часом. Перший, другий, третій і четвертий варіант. Настроюйтесь на один із варіантів, вибирайте, думайте про свою ситуацію. І так, вам потрібно позбавитися страхів від якихось переживань, якихось безпокойств, зв'язаних з любов'ю, стосунками. Ви, напевно, дуже боїтеся поговорити із своїм коханим про те, що вас турбує. Можливо, також фінансові неполадки. Другий варіант. Порада. Порада також стосується відносно якогось дуже важливого чоловіка. Цей чоловік може проявлятися до вас не зовсім порядно, може одне говорити, а друге робити. Тому вам необхідно придивитися до всіх обставин життя. Будьте дипломатом. Так, третій варіант. Порада від карт. Ну, тут дуже цікава порада, яка говорить про те, що вам треба більше заходити в глибину своїх думок, розвиватися і не боятися проявити свої творчі здібності, можливо, якісь нові проекти, які можуть принести вам гроші. Так, і останній четвертий варіант, порада – це отримання якихось нових знань, якоїсь інформації. Можливо, ви чекаєте дуже неочікувану якусь інформацію, може вона якось зв'язана із якоюсь мандрівкою, можливо, вам прийдеться кудись поїхати на тимчасове навчання. Ось е, такі поради сьогодні для вас в зеркальний день. Е, можливо, не для всіх цей розклад відіграється, але ж для деяких буде гарною підказкою. Для особистого розкладу пишіть у директ.